Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. У сьогоднішньому відео хочемо показати, як ми з моїми дівчатками робили саморобку. Взагалі час рукоділля дітки наші дуже люблять. Особливо старшенька Юлічка, вона дуже любить, коли мама або тато з нею щось чи малює, чи клеїть. В даному випадку ми з нею вирізали і клеїли, робили таку аплікацію лева. Тут вона вчилася вирізати. Вперше я їй дозволила взяти ножнички. Вона ножицями, я їй навела контур і вирізала. Доволі непогано виходить, молодець, гарненько старається. Діночка також, вона завжди старається бути біля нас, щось малює, пише, читає, розказує. В цей час ми зазвичай спілкуємося, розповідаємо якісь історії, учимося. Ось так проводимо час. Пропоную також для вас сьогодні взяти ваших діток, взяти аркуш паперу, чи, можливо, є якісь саморобки, зробити якусь річ. Дітки це дуже-дуже люблять. І це саме найцінніші хвилини в їхньому житті. Та й нам приємно з дітками своїми займатися. Ось і першу частинку вже вирізали. Я їй допомогла, старанно гарненько приклеює. Під наглядом я дозволяю їй брати і клей, ось ну, в сьогоднішньому випадку і ножиці. Ну, коли сама ще вона досить маленька, цього я їй не дозволяю робити. Тому коли з мамою чи з татом, то вона дуже задоволена і чекає таких моментів, аби ще щось поробити. Діночки, звичайно, надовго ще не вистачає, їй хочеться гратися, чим займатися ще. Ось подивіться, як старанно вона приклеює того хвостика. Старається, щоб гарненько все вийшло.
Задоволена і щаслива дитина. Ось така аплікація у нас получилася. А це якось на днях також я записала відео, зловила такий момент, коли тато із донечкою також робили таку аплікацію. Це ми купили таку книжечку, там декілька аплікацій, і ми по одній в день робили. Такий слоник також учиться приклеювати, старається, хоче все сама пробувати. Можливо, моє відео дивляться також і тати, так що беріть своїх діток, хлопчиків, дівчаток, також проводьте з ними час. Вони також дуже люблять і з татами, і з мамами проводити такі моменти. Ось Юлічка щаслива, що з татом може ось так позайматися. Надіюся, що сьогоднішнім відео я надихнула хоч когось своїми дітками зробити саморобку. Усім дякую за перегляди, до нових зустрічей!